Ну, тоді декілька слів про концепцію академії, чому вона виникла. Да? Тобто тут об'єднані три напрямки. Це система вищої освіти, вихідець з якої я є. А це спостереження за 3 роками, ну вже четвертий рік за розвитком онлайн-ринку освіти, да, що в принципі воно не поєднано. <laughs> Освіта онлайн – це зовсім окрема стезя, межа і, ну, люди зовсім інші. Да? І третій напрямок – це дійсно мережевий бізнес як концепція, коли люди поєднані певними зв'язками. Да? Для того, щоб не розробляти самостійно платформу, реферальні посилання, бек-офіс для учасників, щось створювати і не створювати це фінансовою пірамідою, бо тим не менш, щоб когось об'єднати, треба знати, ну, треба гроші. Ну, от, як не крутіть, ми в матеріальному світі. Да? Я знаю, що є школи, які існують за рахунок того, що є студенти, є спікери, які сплачують кошти, да? Але це не наш спосіб. Я в грошовому еквіваленті претендую на наші базові потреби, які і так ми задовольняємо за допомогою певних засобів по догляду. Да? В нас в нашому бюджеті завжди є кошти на шампуні, на зубні пасти, на певні вітаміни, на парфуми. Да? Тобто моя задача і та можливість, яка надає, є німецька компанія-виробник, яка працює на території 30 країн, в тому числі і в країнах Європи і в Італії вона також є. Да? Компанія працює з 85-го року, я впевнена в продукті, я впевнена в її системі винагороді, де я знаю її серйозний маркетинг-план, я знаю, наскільки там нема вимог щодо, да, бо якщо хтось знайомий з мережевим бізнесом, то завжди знаєте, да, що є компанії такого плану є, але є для того, щоб заробляти в таких компаніях, треба впахувати, ну, серйозно по побудові. Да. Компанія LR відрізняється тим, що вона не заставляє, не змушує жодного тут працювати, ну, над побудовою. Ми користуємось продукцією, це є нашим базовим фундаментом. Якщо комусь з нашого оточення подобається, добре, тобто компанія буде сплачувати в будь-якому випадку. Да? Тут не треба постійно когось реєструвати, там, закупляти на певну суму грошей. Нема обмежень, там, ти сьогодні купив, через півроку не купуєш, да, тебе компанія видаляє. Тобто через те, що немає жодних оцих обмежень щодо використання, я і обрала цю компанію. Ця компанія насправді мене надихнула об'єднати от ці три аспекти. Да? Тому що ми тут робимо? Формально ми використовуємо інфраструктуру цієї компанії для того, щоб стати або спікером, або студентом на довгострокову перспективу, хоча б раз необхідно спробувати щось з продукції. Ви купили, спробували, вам сподобалось, окей, я користуюсь. А далі не сподобалось, ну нічого страшного, я вже є на платформі академії і ми працюємо по освіті. Да? Тобто фокус у нас освітній напрям. Ми прокачуємось тут як експерти, ми знаходимося в середовищі людей, які дозволяють собі не просто мріяти, а стратегічно рухатись до мільйонів. З різних аспектів ми бачимо, як цей рух можна собі прискорити, пришвидшити, а середовище воно, звісно, формує. Да? Якщо ми знаходимося в середовищі людей, які принаймні думають про мільйони, які діляться власними стратегіями, бо в кожного є Власне бачення. Наталочка бачить це через англійську мову, Альона, ти бачиш це через коучинг, але все, що нас разом об'єднує, це люди. Чим більшій кількості людей ми дамо користь, тим це пришвидшить нас до наших заробітків. Тут в цьому погоджуєтесь. Ну, я впевнена, що сумнівів нема. Да? Лише в кожного свій шлях. А оця об'єднуюча інфраструктура – це є LR. Да? А наша задача просто. Людина хоче, в людини немає цього страху, вона доєднується, і ми тут розвиваємось. Да? Ми знаходимося в певному такому відфільтрованому вже оточенні, коли люди адекватні. Да? Тобто мережевий бізнес – це звичний бізнес, де працюють нормальні, адекватні люди, і ми знаємо, що це економічно, ну, в принципі, є маркетинговий бюджет компанії, вона не сплачує його рекламним кампаніям, а вона розподіляє цей бюджет серед користувачів. Ок? Ок. Все, на цьому мережевий закінчив. А як розповсюдити академію? Да? З одного боку, ми можемо викладати гроші з нашого бюджету і сплачувати за таргетинг, сплачувати за рекламу і кормити Інстаграм, Google, Facebook, кого завгодно, але не себе. З іншого боку, ми можемо спілкуватися з людьми, казати, я є спікером Академії мільйонерів, ми розвиваємо наш бізнес. Да? Ми тут, в нас є викладач англійської мови, в нас тут є коуч, в нас тут є маркетолог, ти можеш прийти і навчатись. Але фундаментом є, от спробуй цю продукцію, якщо сподобається, ок, не сподобається, нічого страшного, да? Будемо прокачуватися і йти разом. І відповідно кожен із нас створює наше особисте оточення наших студентів, наших дітей, або коли до мене прийшла думка, що я 13 років працювала в університеті, я звідти звільнилась, і в мене пасиву ноль, бо навчивши 500 людей, да, ніяким чином ми не були пов'язані. В цій академії, от ви будете на протязі 10 років, наприклад, через вас, ви запросите в академію там більше тисячі людей, дасте їм користь, у вас буде пасив, який буде сплачуватись цим німецьким виробником. Бо з одного боку, ви так само будете продавати свої навчальні платні курси, да? Те, що ви робите зараз. Але додатково, об'єднуючи людей, це буде ваш пасив, бо компанія завжди буде сплачувати. І тут незалежно від того, буде людина в академії, не буде. Якщо їй сподобається продукт, вона буде ним користуватися. Це ваш пасив.